Суміш на гладилку.
Сьогодні в державному навчальному закладі Уманський професійний ліцей відбувається День відкритих дверей. Майстри виробничого навчання в майстернях проводять майстер-класи для популяризації своїх професій. Майстрами виробничого навчання, викладачами організована ярмарка для того, щоб з виторгу цієї ярмарки кошти зібрати на ЗСУ.
У нас сьогодні благодійний ярмарок для підтримки ЗСУ, збір коштів для нашого випускника. Ми продаємо кекси, горішки, пиріжки, тортики смачні.
В нашому закладі навчають на такі професії, як будівельного напрямку, лицювальник-плиточник, штукатур, маляр, металообробних професій, верстатник широкого профіля. Це спеціаліст, який працює токарні роботи, фрезерні роботи, шліфувальні, свердлильні роботи. Також у нас є зварювальний напрямок, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Є професія кухар, кондитер. База навчання 11 класів, 9 класів, в залежності від навчальних планів і програм. Також в навчальному закладі навчаються діти з особливими потребами. У них є сформовані є аудиторії, є комп'ютерні класи. Також ми надаємо послуги для перенавчання чи навчання незайнятого населення з центра зайнятості. Обладнані класи новітніми технологіями, мультимедійними досками, електроустаткуванням. Запрошуємо всіх бажаючих наших випускників шкіл міста Умані, Уманського району до нас на навчання. Ми будемо раді вас зустріти і віддати вам все тепло, яке і знання, яке в нас є в нашому колективі.